Розмовляти можна по-різному. І є різні рівні спілкування. Дозвольте вам проілюструвати на отакій дитячій пірамідці. Ви знаєте, відзначають 5 рівнів спілкування. Перший рівень спілкування – це рівень формальний. Так ми зазвичай спілкуємося зі своїми сусідами, яких ми добре не знаємо. Ми з ними здороваємося, добрий день. Там можемо буквально декілька слів щось сказати там про погоду або щось таке дуже узагальнене. І ось цей рівень називається формальний.
І зверніть увагу, у нас в пірамідці він найбільший. Цей круг найбільший. І, в принципі, на цьому рівні ми спілкуємося з найбільшою кількістю людей. І, до речі, ми на цьому рівні спілкуємося і в наших сім'ях, коли, наприклад, відбувся якийсь конфлікт або таке серйозне непорозуміння.
Коли не хочеться розмовляти, да, і там питаєш, їсти будеш? Буду. Ну, насип.